Ми вітаємо тебе, вітаємо. А я тобі що казала? Я казала, він буде тут сидіти.
Ти мені казала, ти йому казала це одразу.
Так. І тобі теж.
Він стояв за бекстейджем, ти кажеш, ти будеш сидіти у мене на бекстейджі.
<laughs> Ну ти ж знала.
От знала, розумієш, вона як жінка має прекрасну інтуїцію. І тебе теж обрали. І ти проходиш далі. Ну, знаєш, ми вже питали не одного учасника про ті емоції, коли ти очікуєш на своє ім'я або, можливо, на ім'я свого конкурента. Що відчуваєш в цей момент?
Ой, це не передати словами.
А ти передай, ну давай.
Я стояв і до останнього надіявся, що це буду я. І реально, скільки сказано було приємних слів від усіх, і від Святослава, і від Потапа. І дуже приємно вразила ця фраза, що я зробив більший крок над собою, ніж було до цього. І, ну,
Хвилювання були більше зараз чи на сліпих прослуховуваннях?
я коли виходив на сцену, думав, ні, не так страшно, як на сліпих. А коли вийшов і стою, і розумію, що я навіть не определюсь.
Я там вже був.
Ну, мені здається, що трошки більше тут. Чому? Тому що коли ти приходиш на сліпі прослуховування, то в тебе є твоя робота, яку ти їм даєш, і вони оцінюють її. А тут в тебе відповідальність за те, що тобі допомагали, тобто тобі сказали, що так, буде класно, зроби, дослухайся. Над тобою попрацювали максимально, як могли, і дуже велика відповідальність була, щоб показати їм, що я дійсно зробив так, як має бути.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де! Чи легко було тобі працювати з Веронікою в дуеті?
Да, вона дуже, дуже, дуже талановита, дуже музична людина, чесно. Я прям не очікував. От чесно, от, я не був до останнього моменту, ну, тобто не знав, хто пройде з нас. Ми, ну, максимально були дуетом, максимально це все зробили разом, і я не знав, хто пройде. Того, коли Потап казав, я три слюни глотнув вже, і в мене кадик туди-сюди ходить, і я думаю, та скажи вже, будь ласка, це. І прозвучало моє ім'я.
І, власне, про ваш дует. Слухай, дивлячись виступ на сцені, така була собі між вами хімія, насправді.
Звісно.
Це навіть більше, ніж творчість. Чи не ревнує твоя дружина про те, що ти йдеш в шоу-бізнес?
Ні. Це вона мені сказала.
Це вона тобі сказала.
Іди в шоу-бізнес.
Каже, ти маєш так заспівати для неї, як для мене.
О, чули, дружина, на майбутнє для всіх.
О, яка дружина! Ну, це браво.
Супер, супер. Аплодуємо, реально аплодуємо на бекстейджі.
<laughs> Так. Так, а вона вже готова до того, що ти будеш там їздити на концерти якісь, і тебе не буде вдома, і ти не будеш бачити довго її, свою дитину.
Звісно, я коли прийшов сюди, вона сказала, ти якщо не проходиш, то можеш навіть додому не їхати.
Слухай, ну нам конкретно подобається твоя дружина.
<laughs> Дуже, дуже гарна підтримка, я вважаю.
Вона в мене серйозно. Серйозно. Ні, вона.
Це правильний підхід. До речі, про підтримку також на сліпих прослуховуваннях. Тебе підтримував Тьома Павучик.
Да.
Ну, давай розповідай. Зараз він тебе теж підтримує. Він тобі дає якісь настанови, от як поводити себе в батлах, як бути на нокаутах.
Да, він сьогодні телефонував мені якраз, і ми спілкувались буквально за 30 хвилин до виступу.
Ага.
Що він тобі сказав?
Сказав бути справжнім. Він сказав, що бути максимально справжнім, бути таким, як я тебе знаю, і в тебе все вийде.
І в тебе все вийшло? <laughs> Насправді все вийшло.
Дослухався. <laughs> Дослухався.
Слухай, ну просто, знаєш, слухаючи всіх учасників, насправді люди говорять про справжність, але є моменти, коли коментарі трішки під відео відрізняються. От дехто каже, що не зовсім був справжнім. Ти читав свої коментарі взагалі на YouTube після виступу?
А, да.
Ти гарно співаєш, але ми дуже хочемо дізнатися, чи гарно ти орієнтуєшся в сфері кінематографу. Тож ти готовий з нами зіграти в гру?
Зіграти в гру.
Ну да, у мене ж вибору особо немає.
До речі, молодець.
<laughs> Так.
У тебе є запитаннячко.
І три варіанти відповіді.
Один відповіді. Так, один із улюблених акторів Дорофєєвої. Том Хенкс, Потап, Леонардо Ді Капріо. До речі, можеш в мене спитатися, я тобі підкажу.
А. Том Хенкс.
Мене так робила вчителька з зарубіжної.
І це <laughs> правильна відповідь. Ні.
А, Б, А.
Та вона ж 1, 2, 3.
А.
Так, Том Хенкс, правильно, давай наступне питаннячко.
1.
Хто вбив інопланетян у фільмі «Війна світів» з Томом Крузом? Мікроорганізми, Том Круз, цілюща вода.
Мікроорганізм.
Молодець, це
І це правильна
Я теж дивився
правильна відповідь.
відповідь.
цей фільм.
Молодець.
<laughs> Та ще одне запитання. У кого з цих акторок перший поцілунок стався у кадрі? Анджеліна Джолі, Міла Куніс чи Дженніфер Аністон?
Мені кажется, Дженніфер Еністон ще з друзів. А, ні.
Ні, то була Міла Куніс, але...
Міла Куніс, до речі, походження українське має ця актриса, яку дуже сильно ми всі любимо.
Знаєм.
Так.
До речі, недалеко від мене.
Бачиш? Бачиш. А тепер будеш знати.
Всі... Так.
А я не угадав, каже, от тобі.
<laughs> От тобі запам'ятала. Але всі ці фільми ти можеш передивитись з Київстар ТБ. І ви також. Тому що Київстар ТБ вдома і будь-де.
Дивись вдома і будь де. Пам'ятай обов'язково про це. Ми тебе чекаємо в нокаутах. Звичайно, все в твоїх силах, щоб знову завітати до нас на бекстейдж. Успіху і
Дякую.
Так.
попрацювати плідно зі своїм тренером.
І ми чекаємо на тебе.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег #КиївстарСуперсила.
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.